Всім привіт! Є отакий от телефон, а на ньому куча інтернету. Ну, Київстар вміє підібрати правильний тариф. Для того, щоб використати цей інтернет, купив отаку от сім-карту Smart SIM називається. Активувати буду в режимі Smart SIM для планшета. Для цього треба вставити в телефон сім-карту і ввести отаку от комбінацію. І замість оцієї от частини комбінації вводимо номер оцього ось телефона, до якого хочемо підключитися, щоб отримувати від нього інтернет. Сім-карту я вставив в оцей ось телефон. Київстар дбає про те, щоб люди були ближче до природи, тому мені доведеться йти на огород, щоб спіймати зв'язок Київстара. Вводжу номер телефона в такому от форматі. На стару Nokia прийшла смс-ка з командою, яку треба ввести для того, щоб підключити послугу SIM для планшета. На цьому танці з бубном не закінчуються. Щоб отримати послугу SIM для планшета безкоштовно, треба зайти в додаток «Мій Київстар». Заходимо в той номер, до якого підключали SIM для планшета, вибираємо суперсили. Ну, тут підключена в мене суперсила SIM для планшета. Тобто для цього номера буде безкоштовна послуга SIM для планшета. Якщо ж ви не підключите цю послугу, то з вас буде зніма-, будуть зніматися гроші за другу сім-карту, яку ви підключили до номера, щоб використовувати інтернет. Вставив свіжо активовану сімку в модем. Тепер, як зійде сніг, буду саджати картоплю з аудіокнижками. І тепер всі ті п'ятнадцять гігабайт інтернету, які є на Nokia, доступні на цьому ось модемі.